Вітаю! Лише найактуальніші події цього дня, шістнадцятого березня, із життя Хмельниччини. За мить дізнаєтеся в ефірі Першого Подільського. Не перемикайте. У Хмельницькому поліцейські затримали тридцятисемирічного торговця амфетаміном просто під час чергової спроби збуту наркотиків. Чоловіку вже оголосили про підозру, його очікує до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна. На лаві підсудних опинилася бухгалтерка відділу освіти, культури, молоді, спорту однієї із селищних рад Хмельницького району. Прокурори до суду направили обвинувальний акт стосовно посадовиці за фактом службової недбалості. Внаслідок її дій психологу навчального закладу зайво нараховано та виплачено понад сто дев'яносто тисяч гривень заробітної плати. Жінка щиро розкаялася у скоєному та добровільно відшкодувала завдані збитки. Обвинувачена невдовзі постане перед судом. На Хмельниччині перші добровольці зі штурмової бригади «Лють» завершують курс молодого бійця. Незабаром вони перейдуть до другого етапу навчань, під час якого більш поглиблено опановуватимуть військові вміння та навички відповідно до обраного напрямку служби. Хлопці отримали базові знання та навички із тактики, вогневої підготовки, медицини, психології тощо. Більшість занять проходили на полігоні в умовах, наближених до бойових. Набуті знання та вміння будуть гарним ґрунтом для подальшого навчання добровольців. Безпека жителів Городоцької громади минулого року коштувала понад мільйон гривень. Кошти спрямували на облаштування укриттів, пунктів незламності під час блекауту та об'єкти критичної інфраструктури. Також придбали дерев'яну піч. У місті працюють чотири електросирени, облаштовано дев'ятнадцять укриттів, з яких шістнадцять комунальної власності, а три відомчі. Додатково у закладах освіти, культури та охорони здоров'я здійснено заміри опору ізоляції та контуру заземлення. Перевірено технічний стан майже пів тисячі вогнегасників і димових та вентиляційних каналів. У Дунаєвецькій багатопрофільній лікарні капітально відремонтували травматологічне відділення, оновили обладнання та інструментарій. Тож тепер послуги для пацієнтів стануть доступнішими, а якість їх надання покращиться. Ініціативу вдалося реалізувати завдяки спільним зусиллям міського голови Евеліни Заєць, депутатки обласної ради Уляни Ткаченко, директора обласного департаменту здоров'я Олександра Завруцького та місцевих аграріїв.
У Хмельницькому школярі виходитимуть на весняні канікули по черзі. Такий нетрадиційний формат відпочинку учнів від уроків у деяких освітніх закладах запровадили через воєнний стан. Скільки шкіл міста перейдуть на новий черговий тип канікул? Дивіться далі.
Канікули не для всіх. В одній із шкіл Хмельницького діти виходитимуть на весняний відпочинок від уроків за чергою. Спершу молодші, згодом старшокласники. Директор пояснює, організовують все задля того, аби попри змішану форму навчання створити максимальну присутність дітей у школі.
Для учнів п'ятих, шостих, сьомих, восьмих класів ми організовуємо канікули з двадцять сьомого березня по друге квітня, а для учнів дев'ятих, десятих, одинадцятих класів ми організовуємо з третього квітня по дев'яте квітня.
Нетрадиційна форма канікул ніяк не вплине на учнів, адже відпочиватимуть вони протягом того самого періоду, що й завжди. Робота педагогів теж залишиться без змін.
Вони в будь-якому випадку будуть і один, і другий тиждень на роботі. Єдине, що хто працює в класах менших і більших, у них просто буде менше уроків в цей час, тому що діти будуть на канікулах.
До початку ж повномасштабного вторгнення на відпочинок від школи діти йшли в останній тиждень березня.
Вся галузь йшла однаково на весняні канікули, це стосується і осінніх, і зимових.
Тепер же ситуація інша. Проте позмінний графік канікул обрали лише дев'ять із півсотні комунальних закладів освіти.
Це залежить від кількості дітей в закладі, тобто від мережі, від мережі, від наповнення і можливості прийняти дітей в укриття, тому що деякі заклади у нас працюють в змішаному форматі. Відповідно, від цього всього залежить і час початку канікул.
Ще одна школа взагалі відмовилася як від осінніх, так і від весняних канікул. Їх об'єднали в один період відпочинку взимку, тривалістю у місяць. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Надзвичайники провели особливий урок безпеки для дітей із особливими освітніми потребами. Знаннями з мінної безпеки поділилися викладачі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області. Урок відбувався за особливою методикою – короткими, але наповненими важливою інформацією реченнями із наочним навчальним матеріалом у малюнках, із прикладами іграшок та предметів, де може бути замаскована вибухівка. Крім цього, старших школярів навчали проводити серцево-легеневу реанімацію. Увесь цей процес супроводжувала педагог-сурдоперекладач. Врятовані та захищені. У Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин нині під опікою більше двадцяти видів різних звірів. Ця зима була важкою. Відсутність тепла, світла, тривоги та вибухи мають вплив не лише на людей. Тож як перезимували тварини у звіринці, дізнавалися наші кореспонденти.
Восьмирічна альпака спокійно їсть солому та нітрохи не боїться людей. Цього красеня три роки тому врятували з пересувного цирку та поселили у Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин. Для нього зима прийшла непомітно, адже все тіло копитного вкрите вовною, що дає змогу переносити коливання температури в діапазоні п'ятдесяти градусів. Інші ж звірі, які проходять реабілітацію у центрі, перезимували важче.
Половину тварин прийшлося забрати додому, а половину тварин зробили печки-буржуйки і їздили, збирали от дрова, там, там, ну, купляли, збирали. І, ну, слава, як кажуть, Богу, що все пройшло удачно, перезимували всі нормально.
Леви вже вийшли зі свого укриття та вигріваються на весняному сонці. Єнот активно досліджує клітку, а олень готується скидати роги. Директор звіринця ділиться, перезимувати у комфортних умовах тваринам допомогли іноземні благодійники. Австрійська громадська організація придбала генератор, аби була змога обігрівати вольєри. З приходом ж весни клопоту біля тварин побільшало.
Сьогодні привіз сіно солому, трошки дров і будемо далі переробляти клітки, вольєри. Зараз будемо доробляти от орлам новий вольєр великий, щоб вони могли літати собі спокійно там і жити.
Керівник центру розповідає, тварини вже адаптувалися до тривог та вибухів та ділиться, можливо, влітку звіринці слід чекати на поповнення. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Ще більше новин чекайте вже ввечері о сімнадцятій сорок п'ять в ефірі нашого телеканалу. Дізнавайтеся про головне першими разом із Першим Подільським. На все добре.